Перші ознаки вагітності можуть виникнути ще до початку затримки менструації, і це можуть бути легкі кров'янисті виділення. В момент трансплантації ембріону з'являються мажучі виділення в невеликій кількості. Також жінка може відчувати слабкий біль внизу живота та відчуття важкості. Гормональні зміни під час вагітності можуть призводити до частих перепадів настрою. Високий рівень прогестерону може викликати відчуття слабкості навіть при невеликих фізичних навантаженнях. В перші дні вагітності груди у жінки збільшуються в об'ємах та стають більш чутливими. Якщо ви маєте затримку менструації більше двох тижнів, потрібно зробити тест на вагітність, звернутися до лікаря та здати кров на рівень хоріонічного гонадотропіну, гормон вагітності. Якщо ви маєте питання, пишіть в коментарях, в Дірект в соціальних мережах та на сайті. Записатись на консультацію можна за телефоном. Чекаємо зустрічі з вами в стінах нашої клініки.